Вітаю усіх, хто переглядає моє коротеньке відео. В кінці жовтня на Прикарпатті були заморозки до мінус 2 градусів. Цей кущ інжиру, який ви бачите на відео, я вкривав його, але все рівно деякі листки вимерзли і починають обпадати. Проте плоди, які залишились, ще по інерції достигають. На кожній гілоці є стиглі плоди, які можна використовувати для варення, а також для сушки. Шкірочка зараз в цих плодів стала дуже тверда, але м'якоть солодка і смачна. Зараз ми зірвемо один плодик, продегустуємо, він вже перестиг, на ньому застигла крапелька соку. Плід вже майже зав'ялений. М'якоть дуже солодка. Шкірочка, правда, зробилась твердішою, так як була на початку вересня. Дуже солодка, м'якоть вже мармеладної консистенції. Такі плоди можна сушити або робити з них варення. Дякую всім за перегляд. Вирощуйте інжир, замовляйте саджанці. В наявності є добрий десяток сортів, які гарно себе зарекомендували на Прикарпатті, тим більше в південній і східній частині України і центральній. Всім дякую за перегляд.